Привіт усім! Ви на каналі UkraineAlise. І сьогодні ми проходимо обі на двох. Сьогодні ми граємо саме Easy Obby. Чому? Тому що ми тільки починаємо грати в цю гру. Це перший раз нас, тому ми будемо падати, напевне, разів багато. Ніка, відкрий, пожалуйста, спасибки.
Давай, проходь. Я чуть не впав. Проходжу.
Папа! Мені тепер за тобою падати чи що?
Як хочеш. Ну, я тебе чекаю.
Ніка,
Ой.
зупинись, пожалуйста, я на паузу нажму.
Проходь.
Давай, включай.
Ну.
Ти мені не включила!
Я вже включила тобі все. Для чого ти падала?
Я падала, то що ти мені не включила.
А я могла назад
Пішли.
Що по прямому ефірі вони сваряться?
повернутися.
На. <laughs> Як включити його? А, ой.
Ще картон.
Йди. Я так і це.
Ти теж впала? Поздравляю.
І за тебе.
На.
Трохи багато капців ще.
І куди? Сюди.
Да.
В коридорі.
Ой.
Так, я тобі включаю. Пішли.
Стоп, мене знову повертається екран.
А. Давай. Пішли.
Тільки не впаде.
На счет три нажимаємо. Пішли. Дай.
О, я чув сюди.
Чекпоінт. Ну давай.
Іди.
Давай. Давай. Чому на мене не нажимається? Опять якісь проблеми з інтернетом. Давай.
Я чув сюди. Іди.
Та ж біжу. На. Так, тобі передаю. І последня.
Дай на чекпоінт.
Я тепер сюди.
Куда? Мене не грузиться.
Ти куди?
Подожди минутку, мене не грузиться.
Ти туди? Чи туди?
Ніка, не ходи, ну пожалуйста. Ніка, не ходи, мене ніфіга не грузиться. Так, я сюди.
Я грузу.
Даже ти не грузишся, так що давай.
А ти в мене не грузишся. Що ти стоїш на місці?
Ніка, іди, я тут.
Ти телепортнулася.
Ніка! Ж іди.
Та ж я вже на кнопку нажимала.
А, ой, да?
вона не нажимається.
А як?
А кнопка не нажимається.
О, спасибо. Ну, Кості, як? А як?
Я не знаю.
Що за ковер? <laughs> Що за ковер? О, на, тобі ковер. Як її нажати? Ніка, як нажати кнопку? О, я її нажала на ковер. Давай. Ай. На ковер. Ой, спасибо. Так, тепер я тобі. На.
Літай на ковру.
На ковер.
Вот.
Пішли. Так, давай я сюди. Я тобі включаю.
А я тоже сюди. Я
Поїхали.
Юпі, поїхали. Приг. Приг. А, там треба на зелену кнопку встати.
Ти ж да, нам надо одновременно.
А, блін.
Стій, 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 я тобі віджмакни мені, віджмакни.
Ок.
А ну-ка стій. Ще раз.
Ай,
Ніка, ти куди? Ніка, ти мені не віджмакнула, як я поїду?
Сор, я йду.
Ніка! Так, все, давай на цю кнопку нажимаємо на счет три.
Я случайно Раз,
Раз, два, три.
Поїхали.
З'їжджаємо на счет три.
Я
Ніка, ти куди? Якщо ми будемо не разом їхати, тоді ми теж помремо.
Та поїхали, блін.
Давай, нажимаємо. Ніка, Ніка!
Нажимаю. Я ж нажимала, блін.
Я вже впала, поки ти нажимала.
Ой,
Віджимаємо давай. Все однаково. Раз, два, три. Давай. Біжимо.
Поїхали.
Ніка, ти опять перший їдеш.
Ой, ну я отак. От. Тепер нормально, блін. Давай.
Стій, давай. Чик. О, нормально, нормально, нормально.
Ах, я чуть не.
А,
Я не дивилась, куди я їду.
Я вижила.
Я тоже.
Да ну нафіг. Минулого разу ми знімали це. І ми відео так і не виложили, тому що ми це не могли пройти.
Йди.
Да, іду. Ти теж йди.
Я тобі не спеціально сложно.
Та ж пішли, тебе відкрито.
А, да, ріл.
Та ріл було відкрито. Тепер мені назад вертатись. Нам однаково віджимається, пішли.
Давай.
Ідем.
Пішли.
Та ж ідем. Як тільки віджимається, сразу йдем. Ай.
Такий обі.
Блін, я вже сохранилась там.
Ніка, пожалуйста.
Як?
Ніко!
Як?
Ти можеш якось назад вернутися?
Я не знаю як. Блін, мене не пускають.
Ніка, що я казала не сохранятись без мене. Що нам тепер робити?
<laughs> Не знаю.
Виходити з ігри чи що, і все заново проходити?
Давай иначе карту візьмемо.
Давай. Ну ти більш так не роби, думай башкою чи що.
Давай візьмемо світ обі.
Ні, це сложно. Давай візьмемо куки.
Це не.
Куки, куки. Куки.
Ліса, ми вже його проходили.
Куки. Ми не проходили куки, ми проходили easy.
Ми вже його там пару місяців назад.
Я тобі. Відкрий мені. Кнопку нажми.
Йду, відкрила.
Спасибо.
Дійшла.
У ніфіга в мене якісь тут обі. На, йди. Що це?
Я по паличкам йду.
На.
Та давай мені іначе паличку.
На, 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 на.
Я впала.
На, на, на.
Що ти робиш? Я за тебе впала.
Палки тобі відкриваю.
Відкрий мені лучше оцей от.
Тепер мені спускатися за тебе.
Да.
На.
О, мені якийсь чел включив.
Проходь. А.
Давай.
Ти мене не грузишся.
Йди.
Як? О, спасибо, мене прогрузило.
Ой, я виключила.
Нічого страшного. Нічого страшного, я встигла зайти.
Дивись.
На тобі паличку, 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 паличка, паличка, паличка.
Я на першу зараз буду заходити. Перша, друга. Блін, я впала. Що ти робиш?
Відкривай палки.
Я впала. Не падай. Там зараз. Я собі включу і по.
На. Та ж на, я тобі включила, вали.
Валю, я сама б справилась, бачиш, я встигаю.
Ви.
Нажми.
Ніка, минутку. Я підписчикам. Короче, не рахуйте то, що у нас трохи ехо, тому що ми сьогодні на кухні знімаємо. Тут трошечки є ехо. Ніка, відкрий, пожалуйста.
Відкрила.
Спасибо.
Я чекала, поки ти там договориш, щоб відкрити.
На, перша палка.
Пройшла.
Друга палка. Ай, я її відкрити не можу.
Я вже впала, я вже на неї крикнула.
Ні.
Да!
Ну, давай наоборот. Ай. <laughs>
О!
Я моє вміння паркурити.
О, і мені не слабо.
Лучше вже якийсь Tower of Hell проходити, а не це, знаєш, це нереально.
Я знаю.
Якщо один паде, то тоді другий падає. Дай, віджимай мені.
Ти ще не дійшла. А, вже дійшла, в мене був баг.
Я вже дошла.
Доходь.
На.
По палках ти не зможеш пройти ніколи.
На тобі. Зможу.
Так, перша палка.
Спасибо. Другу давай. Другу!
Друга. Друга не нажимається. Йди.
Ай, давай третя, третя, третя.
Третя. Нажимала.
Четверта.
Нажмала.
П'ята.
Нажмала.
Ти.
Нажмала.
Шоста, шоста, быстріше, быстріше.
Шоста. Все.
Ай, я вижила. Давай дальше.
Йду.
Нажимай.
Нажмала.
Я тобі віджимаю. На. Жми, жми, жми.
Нажмала.
Я тобі жму. Жми. А, мені нема що жмати. Давай.
Так, а як тут тобі?
А тут мені нічого не треба, я зверху.
Да?
Да.
А вот.
Давай, кожен проходить свій паркур. Головне зараз не здохнути, бо тут чекпоінта не було.
Я таке люблю.
Ніка, ти медленно давай. А то чекпоінта не було, ми зараз.
Аліса, що ти говориш?
<laughs> Все заново проходимо. Ой, а де це я?
Ти літаєш.
А, все, далі проходимо.
Я тоже літаю.
Ніфіга, там що, був чекпоінт?
Походу, да.
<laughs>
Так, ну давай я
Ніка.
Пішли.
Проходимо. Давай.
Я все.
На. Проходь. Жми.
Давай.
Проходжу, жму.
Проходь.
Жму.
Проходь.
Жму.
Проходь.
<laughs> Жму.
Проходь.
Жму.
Проходь.
Жму.
Проходь.
Жму.
Проходь.
Нема що жмати. Давай.
Що за жесть?
І.
Я чого сюди?
Як хочеш. Блін. Я зараз здохну. Я зараз здохну.
А, я
Я зараз здохну. Я зараз здохну. Я здохла.
Давай. Ну давай, попробуй. Я вже пройшла.
Зараз. Уить. Як смішно.
Аліс, це так саме смішно. Я дуже засміялася, там, де просто хліб впав.
Ой. Це так смішно. Ай.
Треба тобі мем показати.
<laughs> Три рази подряд. Та сама фігня.
І скоро буде 13 карт.
О, кстати, да, я хочу подивитись.
13.
Я вижила.
Пригай. Пригай. Йди.
Зараз пригну.
Пригай. Йди.
Зараз. Пригай.
Пригай. Йди.
Йди. Йди.
Пригай.
Пригай. Йди.
Йди.
Іду. На тобі. Відкриваю.
Ой, спи.
Проходь. Тільки дивись, там лазер.
Ти дальше мені.
На.
Спи. Ти быстріше робиш.
Нема за що. Зато я зараз не здохну. Ти взагалі так ідеально <laughs> валиш.
В мене є ще.
Давай. Да, я тобі відкриваю раз, два, сразу дві.
О! О!
Третя.
Я така: спасибо большое, Алиса. Давай проходь заново. Донат. Ніфіга я вам донатити не буду. Тик, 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 давай. Тик.
Давай.
Відкрий мені, пожалуйста.
Всё.
Спасибо. А ти тут, типа, за стеклом якось.
Я чув сюди.
Я сюда. На. Ніка.
Давай, жму.
Стій минуту. Дай. Жму. Біжи. Жму. Ти кажи, коли нажала.
Жму.
Ой. Ніко.
А,
А. О, тут, кстати, на кухне блинчики. Ладно, давай. Жму.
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 Жму. Ти кажи, коли нажмеш, жму. А то я буду пригати, а там ще нічого нема.
Жму.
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 Ти ще не нажала, кажеш жму. Жму.
Жму.
Чуєш, я кажу, щоб не падати, треба казати жму, коли нажала.
Я
Ти в цю сторону, давай.
Жму.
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 Му.
Жму.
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 Жму. Му.
Муж.
Ля.
Жму. На.
Му.
Му.
Шля.
Ля.
А.
Ня.
Л.
Ка. Дай быстріше! Ніка, я здохла із-за тебе. Блинчики, ма. Ам.
Ну ок. Після відео прийдеться мити. Все.
Нет. Дай.
Жму.
Жму, да дай быстріше, быстріше, бо зараз здохнем.
Му.
Давай быстріше, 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 быстріше. Быстріше.
Жму.
Без жму, давай быстро. Як тільки відкривається, сразу йдеш. Дай. Чисто твоя реакція. Пройшло 5 минут після того, як я нажала, а ти тільки, знаєш, встала. Быстріше, пожалуйста.
Ніко! Ну добре, ми це, напевне, пройдемо у наступний раз. А Ніка, ти де? Ніка, ресетайся. Ніка, що ти опять робиш? Ти опять на тому <laughs> Ніко! Ти опять шахраєш? Оскільки ми опять, ти лишилась там, а я тут, то на цьому ми точно вже закінчимо. Ви були на каналі UkraineAlise. Усім пока!